Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, у цей недільний день, у четверту неділю Великого посту, Церква особливо вшановує Іоанна Ліствичника. Вшановує як за його особистий духовний подвиг, так і в першу чергу саме тепер для того, щоб нагадати нам про його творіння, про працю, яка вже багато століть надихає подвижників йти шляхом вдосконалення духовного у Царство Небесне. Ця праця є ліствиця, тобто сходини, драбина. Це ліствиця духовна, яка через сходинки образно показує піднесення того, хто іде шляхом спасіння до Царства Небесного. Найперше у цьому творі зібраний аскетичний досвід чернецтва. Але цей аскетичний досвід, цей досвід подвижництва, самообмеження, боротьби з гріхами і сповнення чеснотами є повчальним не лише для ченців, бо в суті своїй християнське життя – це і є життя подвижницьке, в якому ми вчимося і набуваємо досвід боротьби з гріхами, подолання спокус, стяжання Духа Святого, навчаємося чеснотам. І тому невірно думати, що всі ці духовні речі, які ми читаємо у подвижників, вони мають відношення лише до пустельників, до монахів, до тих, хто обрав особливий спосіб життя. Адже і гріхи зі спокусами, і чесноти та святість – це все те, що є у житті кожного християнина. Бо зі спокусами і гріхами ми стикаємося і боремося, а чеснот і святості бажаємо досягти.
І тому церква саме у час Великого посту, коли ми особливо приділяємо увагу боротьбі із гріхами, подає нам нагадування і про святого Іоанна Ліствичника, і про його працю. Хотів би звернути особливу увагу на цей образ, образ сходин, ліствиці від землі до неба. Святий Іоанн виклав свою працю у вигляді 30 сходинок від найперших кроків у духовному житті, які полягають у боротьбі із спокусами світу цього, і аж до найвищих, до осягнення головних чеснот віри, надії та любові. Він виклав цей шлях як поступовий від найпершого до найвищого, найдосконалішого. І оцей образ сходинок є нагадування нам, що духовне життя не може бути одномоментним. Тобто ми не можемо, так само як у лікуванні, коли ми хворіємо, знайти якусь пігулку чи якесь лікування, якийсь засіб, який нас в одну мить із хворих зробить здоровим. Так само і у духовному житті ми не можемо, живучи у спокусах, у гріхах, знайти якийсь важіль, якусь молитву, чи прийшовши до якоїсь ікони, чи поспілкувавшись з якимось старцем, чи прочитавши якусь книгу, відразу із грішників стати праведником. Бо це є одна з духовних помилок. Коли люди, відчуваючи, християни, відчуваючи свій гріх і свою недосконалість, замість того, щоби у терпінні зводити дім свого спасіння, поступово, крок за кроком, як Іоан Ліствичник показує, від сходинки до сходинки, піднімаючись, поборюючи одні пристрасті і беручись до боротьби з іншим. Замість цього шукають якийсь легкий вихід. Ось я знайду якогось святого старця особливого, не такого, як звичайні священники, а якогось прозорливого. Він мені все відкриє і відразу життя моє переміниться.
Не буде так. І наступна неділя, приклад святої Марії Єгипетської, це показує. Зустріч зі святим старцем, чи читання якоїсь побожної книги, яка дає настанову, чи ще що-небудь із подібного, це є лише поштовх до нашого духовного шляху. Як у Марії Єгипетської, яка була великою грішницею, поштовхом стало те, що вона не могла разом з іншими людьми увійти у храм гробу Господнього. Коли всі входили, щоби поклонитися чесному древу Христа, а невидима сила Божа її не пускала. І тоді вона, усвідомивши свої гріхи, почала молитися перед іконою Божої Матері і дала обіцянку провести все своє життя, скільки його залишиться, у святості, у пустелі, у молитвах. Але далі життя її розповідає про великі спокуси, про велику внутрішню боротьбу, коли лукавий дух нагадував їй попереднє життя, коли спокушав її бігти з пустелі і повернутися в світ. І лише пройшовши цей тривалий подвижницький шлях, вона прийшла до найвищої святості. Так що, коли молилася, то у повітря підіймалася і проходила по воді, як по сухому, переходячи через Йордан. Так і в житті кожного з нас, бо це є одна з розповсюджених помилок. Ми у всьому, що стосується мирського життя, вчимося. Вчимося будь-якої праці. Ми навчаємося у школі різним наукам, починаючи від найпростішого і доходячи до складного. Але дуже часто люди думають, що у духовному житті, у житті християнському не потрібно вчитися. От я вірю в Бога, і так, як я відчуваю, так, як в мене на душі, отак я й буду жити, отак я буду вважати, що Бог такий чи такий, Він це схвалює, а це заперечує. І тому багато зустрічається тих, які кажуть, у мене Бог в душі, а в церкву я не ходжу. Церква – це так, ну це добре, але головне – це мої відносини з Богом. Як же ти хочеш досягнути досконалості, якщо ти не хочеш навіть спілкуватися з тими, хто подібно до тебе проходить духовний шлях? Не шукаєш порад, не шукаєш тих, хто вже пройшов більше від тебе і має більший досвід, хто може тебе настановити і підтримати.
Це все одно, що братися за вивчення якоїсь науки і казати: мені вчителі не потрібні. Ось візьму підручник, прочитаю і стану вченим. Чи взагалі, навіщо мені якісь авторитети? Вони жили давно, а багато з них і померли. Це все було у сиву давнину, а зараз ось все сучасне, нове, ось я своїм розумом осягну і буду вченим, і буду інших наставляти. Ніхто не буде вважати таку людину справді розумною і мудрою. А у духовному житті дуже часто зустрічаються ті, хто так думають, що не треба цих сходинок. От відразу піднімуся і знизу, і на самий верх. Це є духовна помилка. І сьогоднішній спогад нагадує про це, що потрібні нам і наставники, і вчителі, і ті, хто більш духовно досвідчені, які підтримають і допоможуть на цьому шляху, непростому, складному шляху. І те, що він є складний, показує і сама книга Ліствиця, і її іконографія. На іконі зображаються сходини від землі до неба. І по цих сходинах піднімаються подвижники, ченці. А внизу біси, лукаві духи, які списами намагаються збити з цих сходинок подвижників. І деякі падають, падають у прірву. Одні падають з нижніх щаблів, а деякі падають із найвищих, з верхніх. І оця іконографія нагадує нам, що навіть якщо ти зійшов на якусь висоту, не забувай, що й до тебе може прийти спокусник. Бо Іуда Іскаріот був апостолом, обраним Ісусом Христом, але став зрадником, бо, як говорить Писання, спокусив його сатана, увійшов в душу його. І тому ніхто нехай не думає, що навіть якщо досяг чогось в духовному житті, на цьому можна заспокоїтися і думати, що все добре, що нічого більше не потрібно. Лукавий дух не спить, а як Писання говорить, він як лев ходить, рикаючи, шукаючи, кого поглотити. Духовне життя недаремно називається боротьбою, невидимою бранню, тому що ця боротьба не перестає ніколи аж до того часу, поки ми не завершимо свій життєвий шлях.
Бо як і у війні, не можемо сказати, коли навколо йде боротьба, сказати, а ми не будемо воювати, будемо в мирі собі спокійно жити. Не буде так тому, що якщо подумаємо подібне, в цей час прийде ворог і нас полонить, якщо не будемо йому опиратися. І тому це є нагадування нам, що ми є невільні від спокус і пристрастей, і навіть якщо досягли чогось, не маємо в цьому заспокоюватися. І сьогоднішнє євангельське читання нагадує нам про те, що лукаві духи, про яких говорить і ліствиця, і образ, ікона, нагадує нам, що вони є реальністю. Бо багато хто серед людей і навіть серед християн віруючих сприймає це як якийсь образ чи алегорію. Насправді лукаві духи, як і ангели, як і Бог, хоч і невидимі, але справжні, реальні. Ангели нам є захисники, помічники і заступники наші. Божі ангели, а лукаві духи, падші ангели, є наші супротивники. І вони нам посилають спокуси, вони борються з нами. Тому також це називається невидима боротьба, бо вона відбувається в душі. Але ніхто не вільний від цієї боротьби. І навіть якщо ми не віримо, якщо ми відкидаємо це, це не означає, що боротьба не відбувається. Якщо хто не вірить у істинність існування і лукавих духів, і ангелів, то той відкидає і Бога, який є їхнім творцем і який у священному писанні відкрив, що вони є. Відкидає і досвід людства, і досвід церкви, які свідчать, що вони є. І якщо хто не відчуває цієї боротьби, той насправді в полоні. Бо його полонили лукаві духи, і не людина сама собою керує, а лукавий дух керує. Як? Через спокуси. Бо людина думає, що вона сама бажає, а насправді її лукавий дух посуває, щоб бажати. Коли вона говорить неправду, коли вона обкрадає ближніх своїх, коли вона чинить інші злочини і робить це з радістю, то вона думає, що це вона сама свободу свою виявляє, а насправді ні. Вона виявляє себе як раб, тому що лукавий дух їй підказує: зроби це. І вона робить. І щоб зрозуміти, що це є рабство, достатньо спробувати вирватися з цього полону.
Ось ми приходимо до сповіді і розкаємося в своїх гріхах, усвідомлюючи їх. Але як важко буває позбутися, розкаявшись. І ось коли ми відчуваємо цю боротьбу в душі, що я знаю, що це гріх, хочу позбутися, а він повертається до мене. Ось це і показує владу гріха і владу лукавого духа над нами. Але не маємо впадати у відчай, тому що на цьому шляху нам є помічники. І молитви святих, і їхні настанови, і приклади, і ангели Божі, яких Бог посилає на захист духовний наш, коли ми кличемо милість Божу до себе. І благодать Святого Духа, яка подається кожному віруючому християнину. І сам Господь Ісус Христос, як начальник віри нашої, який іде попереду нас, не просто показує нам, ідіть цим шляхом, а Він іде попереду нас, як звитяжний воїн, як начальник воїнів, який сам попереду своїх воїнів іде на боротьбу. І тому не впадаймо в відчай, не впадаймо в сум від того, що маємо іти тяжким шляхом, бо тільки таким шляхом досягається Царство Небесне. І якщо пройдемо цією духовною ліствицею до раю, то зустріне нас сам Господь, і будемо мати невимовну радість, вічну радість блаженного спасенного життя, якої ніхто не відніме від нас. Амінь. Спаси Господи.